Як коти вибирають собі господаря? В кота, як і в будь-якої людини, є свої таке слово, як предпочтення щодо вибору господаря. Не завжди коти виберуть собі, у собі у господарі ту людину, яка їх годує та прибирає за ними. Вони віддадуть свою перевагу тій людині, яка поважає їх, а саме розуміє їхні жести, там, движення, яка не буде їх попросту будити, тіскати, гладити, якщо вони цього не хочуть. І вони виберуть собі господарі ту людину, з якою їй буде комфортно та зручно. А, а саме головне, о, Персюня улибається, а саме головне, від господаря кіт повинен почути, що він є в безпеці та в комфорті, і що йому нічого не загрожує поруч з цим господарем. Таку людину він вибере собі у господарі. Отак наш Пірсік. Скоріше всього, що він нас і вибрав.